Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. Кому цікаво розмова про пекінську капусту ось такого сорту, оставайтесь зі мною, поставте вподобайку та напишіть комент. Друзі, оце ця капусточка, що я вам вже показувала, як я її підживлювала, як я боролася з слізняком, хоча ще я трошки запізнилася, але нічого. Ось, вийшла отака у мене капусточка. Я її сьогодні вирізала і обмотала плівкою, занесемо в підвал, розложимо її і будемо споживати. Ось. Оце такий маленький участочок, було тут посаджено 45 штук цієї капусточки. Вона так і є така гофрирована трошки, цей сорт. Так що, кому цікаво, зайдіть до мене на канал, подивитися, як я коли садила, що я як її підживлювала. І отримала ось такий результат, друзі. А це все з'їдять мої курочки. Я їм віддам, щоб вони з'їли. Сьогодні у нас така чудова погода, сонечко. Це в мене там накрита клубника клері, щоб краще прийнялася. А це мій результат цього року 2022. В цьому році я перший раз цим займалася. Друзі мені підсказали, як і що треба робити. Це все я зробила і одержала ось такий чудовий результат, друзі. Всім рекомендую садити капусточку в другій половині літа. Берете сорт цей чи інший, який є багато. Но головне, треба дивитися, щоб вона була рання, щоб вона була качанна, а не лістова, бо пекінська капуста є також ще й листова. А треба, щоб повинна була тільки качанна. Ось так. Посадили через розсадку. В касету я садила 96-ту і одержала результат. Отак. Порадуйтесь, друзі, зі мною. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайку. Всім бажаю здоров'я. Слава Україні! Слава Збройним силам! До зустрічі на каналі!